Усіх вітаю вас, мої любі учні, на уроці дизайну та технологій. Сьогодні ми працюємо з природніми матеріалами та пластиліном. Будемо виготовляти акваріум у банці. Пригадаємо правила поведінки на уроках дизайну і технологій. Спочатку підготуйте своє робоче місце та приберіть все зайве. Перевірте перед роботою справність інструментів та наявність усіх потрібних матеріалів. Забороняється працювати несправними чи тупими інструментами. Використовуйте інструменти лише за призначенням. Уважно слухайте інструктаж вчителя та розпочинайте роботу з дозволу вчителя. Розгляньте, будь ласка, акваріуми. Акваріум – це місце, де мешкають акваріумні рибки. Вони можуть бути будь-якої форми – від маленького акваріума до великого акваріума, який імітує рифове дно, в якому можуть мешкати навіть акули. Завжди цікаво спостерігати за рибками, які мешкають в акваріумі, годувати їх. Навіть домашні улюбленці полюбляють спостерігати за рибками в акваріумі. Як я вже казала, акваріуми бувають різні та з будь-якого матеріалу. Це акваріум-пляшка, акваріум-ваза або навіть банка для сипучих продуктів. Може бути акваріум-фужер або якась скринька, склянка, колба та звичайна банка. Сьогодні нам з вами і знадобиться звичайна банка, природній матеріал та пластилін. Також нам потрібна кришка від банки, дощечка для ліплення, стеки, Ми будемо використовувати пластилін різних кольорів. Не забуваємо створювати імітацію луски на тілі рибок, борозни на плавниках та хвостиках. Можна використовувати для хвостів засушені листочки, для того, щоб в нашому акваріумі зародилося життя, ліпимо не тільки красивих рибок, а й равликів, різних мешканців підводного світу. Погляньте, будь ласка, на зображення. Ви можете виготовити з пластиліну будь-яких підводних мешканців. Починаємо кріпити водорості з пластиліну чи засушені стеблини, на які прикріплюємо равликів. Найвідповідальнішим моментом являється розміщення рибок, кріплення до скляних боків банок. Також морських мешканців можна прикріпити на нитках. Коли всі деталі розміщені на своїх місцях, можна налити обережно воду в банку. Щоб не пошкодити розстановку фігурок, наливаємо воду дуже-дуже обережно. Рівень води повинен доходити до країв банки. Щільно закриваємо банку, і наш акваріум готовий. Тепер його можна поставити на полицю. А далі я вам пропоную подивитися на дитячі поробки, ті поробки, які зробили діти. Можливо, вам сподобається якась поробка і ви захочете зробити таку ж саму. Або можете зробити поробку за власним розсудом, за власною фантазією. Ви бачите, що в банку ми поклали різнокольорові камінці, які зробили з пластиліну, зробили водорості з пластиліну, зробили з пластиліну рибку та приклеїли її на стінки банки. Далі в банку налили води та щільно закрутили кришкою. Як ви бачите, поробки можуть бути різноманітні, будь-які морські мешканці можуть жити у вашому акваріумі.
Можна навіть воду трішечки зафарбувати в блакитний колір. Дякую вам, діти, за увагу. Я чекаю на фотографію ваших акваріумів. А на цьому наш урок завершено. До побачення та до зустрічі на наступних уроках.